Вітаю вас, шановні глядачі. Якою буде ситуація на Донбасі, що чекає Донбас? Вересень 2024 року. Я би хотів подивитися, яким буде перший місяць осені для Донбасу, яка там буде ситуація. Для цього я візьму три різні колоди карт. На циганській колоді витягну три карти. На гральній колоді я витягну три карти. І на Таро я витягну три карти. Давайте, щоб з різних позицій, з різних боків цю ситуацію продивитися, що буде відбуватися на Донбасі, чого буде більше, позитиву чи негативу. Давайте подивимося. Перша карта – карта возлюбленого, карта сильної чоловічої енергетики падає на циганській колоді. Карта печалі, карта скорботи, погана карта, небезпечна, смертельні загрози, смертельні удари, атаки, карта листа, якісь важливі, можливо, домовленості, новини, сповіщення, робота з документами. Дивимося на цій колоді. Валет бубновий, карта швидкості, карта руху, п'ятірка хрестова, карта боротьби, карта провокацій, вісьмірка хрестова, закриті дороги. Можливо, десь будуть якісь, от, знаєте, ну це небезпечна карта, карта закритих доріг. Це карта провокацій, це карта, яка може говорити про те, що можуть навіть пробувати взяти в кільце. Ну і от щось таке от не дуже хороше. Тут туз пентаклів перевернутий, карта втрати фінансової, карта дурня, карта якихось великих перемін і карта імператриці, карта сильної жінки. Бачу втрати, але разом з тим бачу великі переміни. І дуже сильну жіночу енергетику. Імператриця, третій аркан. Будемо вірити в краще, будемо сподіватися на краще, але ситуація по Донбасу залишається критичною. На вересень 2024 року в тому числі. Бережіть себе та своїх близьких. З вами був Роман Завидовський. Звертайтеся, гарного всім дня. Всього хорошого.